Так, друзі, ось наше телятко. Телятко вже набагато краще. Телятко я варив, мені друг порадив давати йому варити насіння льону, тобто приблизно 100 грам насіння льону на 3 літри води. Я вам скажу, це просто чудо. Насіння дуже допомогло. Телятко вже зранку я йому дав вечором, пізно вночі, приблизно була 12 година ночі, коли я йому давав, ну, за місцевим часом 12, 1 година київського часу. Вже над ранок телятко було дуже жваве, в ньому набралося сил. Слава Богу, діарея в нього пройшла, апетит у нього покращився, він став більш жвавий, енергічний. Навіть, ну, апетит у нього теж, ну, дійсно дуже покращився, випиває він все, абсолютно все. От животик почав рости, і саменький вже почав закруглятися, то був досить худенький, слабенький. <coughs> Отож, зараз я продовжую варити це насіння льона, буквально одну столову ложку і приблизно 200 грам кукурудзяної муки. Ну, крупа з мукою. Я так молю на млиновий і там не просію, так як змололо, так і висипаю і варю. І він це випиває на ура, хоча до того він не хотів взагалі їсти ні мелайну муку, ні ячмінну муку, нічого, окрім хліба з молоком. Зараз він почав і сіно пробувати їсти. Хліба я йому взагалі перестав давати, тому що я почитав в інтернеті через те, як у них будова їхнього шлунку не дуже дозволяє переварювати дріжджі. Тобто дріжджі у них буквально бродять, далі бродять, і від цього може бути слабкість, діарея, вздуття і всі інші побічні негарні ефекти. Тож, хліба я йому взагалі не даю. <laughs> Пексик. Сподіваємось, в нього буде все добре. Да, сонечко? Ми його дуже-дуже сильно любимо. Дуже шкода, що це бичок, а не теличка. Був бичок, була б теличка, я б залишив собі на корівку, але це гарантія.